Соборність України – основа державності.
День Соборності України – це нагадування, що сила нашої держави у єдності народу у межах єдиної незалежної держави.
Усвідомлення своєї ідентичності та спільної відповідальності за творення і майбутнє країни.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі у Києві було урочисто проголошено акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Універсал Директорії засвідчив, що держави, створені українцями на Дніпрянщині на руїнах двох європейських імперій, об'єдналися у єдину, велику, самостійну і неподільну Україну.
Українці утвердили свою єдність та згуртованість й упродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років разом відстоювали незалежність своєї держави.
двадцять другого січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна щороку відзначає День Соборності.
Сім фактів про День Соборності України.
Перемовини про об'єднання Наддніпрянської України з Наддністрянською ініціювали лідери саме Західноукраїнської Народної Республіки.
першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року У Н Р і ЗУНР підписали переступний договір про злуку у Фастові, після якого й прийняли ухвалу про наступне об'єднання двох частин України в одну державу.
У роки радянського тоталітарного режиму проголошення незалежності У Н Р і День Соборності не відзначалися.
Із утвердженням влади російських більшовиків ці контрреволюційні свята стерли із суспільної свідомості.
Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в столиці Карпатської України, місті Хусті. Це була наймасовіша демонстрація українців, адже в акції взяли участь понад тридцять тисяч осіб.
Головна традиція Дня Соборності – поява живого ланцюга, що складається із людей з українською символікою. Учасники, тримаючись за руки, розтягуються як живий ланцюжок вулицями рідного міста і навіть за його межами, між містами, по мостах, через річки, поєднуючи береги і символізуючи єдність різних регіонів України.
двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, переддень свята Злуки, відбулася акція «Українська хвиля», одна із наймасштабніших акцій подібного роду в історії. Живий ланцюг став одним із важливих кроків до відновлення української держави. Люди взялися за руки, щоб продемонструвати соборність України на шляху до незалежності.
Цю акцію організував Народний рух України голова Іван Драч, очільник виконавчого органу, колишній політв'язень Михайло Горинь.
Ланцюг починався в Івано-Франківську від Центрального народного дому, далі через Стрий, звідси йшло його відгалуження на Закарпатті: Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир до Києва.
Початок ланцюга в Івано-Франківську зумовлений тим, що саме Івано-Франківськ, тодішній Станіслав, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був столицею ЗУНР.
Українська хвиля простягалася на близько сімсот кілометрів. У ланцюзі взяли участь, за офіційними даними радянського режиму, близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. За неофіційними оцінками, від одного до п'яти мільйонів.
Цього дня по всьому світу, де існують організовані об'єднання закордонних українців, відбуваються молебні за українську державу, а останнім часом до української акції «Живого ланцюга» приєднуються люди в інших країнах.
Тож візьмемося за руки, скажемо на весь світ.
В День Соборності та Злуки ми один нарід.